Ми минулий тиждень розпочинали в цьому залі з відзначення 400-ї річниці надання Чернігову Магдебурзького права, 400-ї річниці права нашого міста на самоврядування. Ну а в четвер ми побачили ставлення до цього права і до самоврядування в цілому. Не тільки ми побачили, вся Україна побачила. Я вчора подивився моніторинг, практично всі центральні ЗМІ написали цю ситуацію. Ну, чернігівці чітко розуміють після четверга, що немає проблем з кворумом в Чернігівській міській раді, є проблеми штучно створені, які намагалися його не допустити, щоб він зібрався, але він все-таки зібрався. І друге, що чернігівці побачили, що немає ніякої кризи в Чернігівській міській раді, всі працюють на своїх місцях, а є спроби дестабілізувати ситуацію штучно, знову-таки, і зробити видимість цих проблем. Але я хотів би нагадати тим людям, які це організували і стояли за цим, я не знаю, як це назвати, не буду я це ніяк називати, всі це розуміють, що у нас війна в країні, такі дії, ну, вони точно не сприяють ні єдності, а українці можуть виграти і виграють ці війні, стримують ворога тільки завдяки єдності, неймовірній самоорганізації. Самоврядування – це теж спосіб самоорганізації. Тому ці дії точно шкодять в першу чергу місті. Ситуація з намаганням зірвати сесію міської ради, вона дуже загрозлива для міста, тому що цей тиск на депутатів, який ми бачили, повістки в день сесії, щоб ви розуміли, 4 депутати отримали повістки в СБУ, 2 в інший орган, одну не пустили фізично в область і так далі. Я не хочу перелічувати. 8 депутатів так чи інакше намагалися не допустити до виконання іми своїх обов'язків, як народних обранців. Так от ця ситуація, вона сколихнула не тільки місто, сколихнула всю країну. Але я хочу сказати чітко, що це нікому не потрібне протистояння, від якого програє в першу чергу Чернігівська громада. Ініціатори цього протистояння, вони не в цьому приміщенні, ну як, вони не в цій структурі, скажімо так, це не представники місцевого самоврядування. Я би закликав їх зупинитися. Обрана влада міста, от дивіться, чим ми займалися, замість того, щоб займатися питаннями міста, питаннями відновлення, питаннями, які є абсолютно нагальних, ми в нерівних умовах, я повторюся, захищаємо конституційне право міста на самоврядування і містян на самоврядування. Захищаємо право на роботу обраного людьми органу на законних виборах, в законний спосіб, гарантований Конституцією. Ми захищаємо право на роботу.
Але попри штучне мінування, намагання зірвати роботу Ради, вона повноцінно виконала свій обов'язок. Були прийняті дуже важливі рішення, програми, які вже почали працювати. Сесії міської ради, як єдиний правовий виразник волі людей, будуть відбуватися і надалі. Я сподіваюся, більше не будуть відбуватися в таких умовах. Ну, але хочу сказати відразу, що в квітні я не планую проводити сесію. Ну, з двох причин. По-перше, немає нагальних питань, які нам треба розглянути. А по-друге, ну, треба зекономити трошки бюджет правоохоронним органам, бо вони дуже активізуються в день сесії, тому у квітні. А там подивимося, якщо будуть питання в травні, то в травні проведемо. Але я хотів би закликати тих посадовців, представників військових адміністрацій, представників правоохоронних органів, які із незрозумілих причин намагаються зупинити нормальне функціонування міста, зупинитися і перейти до діалогу. Як виконуючий обов'язки міського голови, як наша команда, яка своєю роботою забезпечує нормальне функціонування міста, ми готові до діалогу, до спілкування, до робочих нарад 24/7, 7 днів на тиждень. Будь ласка, ми відкриті до цього, наші двері відкриті, і якщо є бажання і необхідність, ми готові до нормальної співпраці. Тому що це протистояння, повторюся, воно шкодить в першу чергу місту та й країні, я думаю, воно шкодить.